Як називаються магазини, де все робиться на від'їбись? Сільпохуй.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Ми почали.
А, да, ми почали. Привіт, Діма.
Привіт.
Ми випили до зйомки. А, крапулю.
Тому контент буде
Чисто, чисто так.
по пісюрік.
По пісюріку. І зараз, зараз будемо розйобувати одне одного жартами. Як називають людину, яка захищає рослини в суді?
Як?
Адвокактус. Перший.
Реально дуже хуйова шутка, согласны?
Перший.
Клас.
Як називається заспокійливе для поляків?
Як?
Курвалол.
Як називають е, сморід від волинянина?
Як?
Бурштин. Ну, ти маєш право не посміятися.
Як називається рок-гурт в честь Віталіка Кличка?
Як?
Віталіка.
Блядь.
Це, це не мій жарт, я, я його купив.
Блін, я, я трохи посміявся, але тут, ну, не над...
Ну це хуйня насправді.
ну, не наджа... Можна не буду пити?
Не пий.
Добре.
За Кличка не п'ємо.
Добре. Який буде творчий псевдонім у дружини Володимира Зеленського, якщо вона піде в музичну кар'єру?
Який?
Олена Олена. О, бачиш, навіть цей холодильник поржав, чи що це.
Як називається організація темношкірих людей, яка вбиває білих?
Я думаю, є така назва.
Е, Крокус Клан.
<laughs> Ну ти, ну ладно, ну це не можна випити, звісно.
Ну,
Що б продавав Кузьма Скрябін, якби відкрив фастфуд?
що?
Скрябсбургери.
Думав, молоко.
Ні.
А як називається старий поліцейський?
Не знаю. Лежачий?
Рудимент.
<laughs>
Цей жарт був ще до реформи Нацполіції, тому він теж старий.
Як в підручниках історії YouTube будуть називати дві тисячі десяті роки?
Як?
Wine Time. Вайни, хто пам'ятає?
Вайни. Хто пам'ятає вайни, ставте клас. Як звати Гаррі Поттера, який грає в казино?
Не знаю.
Гаррі Джек Поттер.
Ну, Дім, ну це не красиво. <laughs> Знову.
Ну це залежність. Ми проти казино.
Як називаються магазини, де все робиться на від'їбись? Сільпохуй. Передбачення для вас, я їбу.
Ти долбойоб.
Два раза надо пить, брат.
Як називається новобудова від квартал дев'яносто п'ять?
Ну.
Ж К Кошовий. ЖЕКа.
А, а. Ну, вибач, я не зрозумів це з першого разу, тому
Він, ур... він урбаніст, він не, не любить.
я, я не сміюсь на Джека. Да, мені. Як називається родинний бізнес з комп'ютерними клубами?
Як?
Сімейна пекарня.
Як називається ділдо від Apple?
Не знаю.
Ай, блядь.
Як, як перевірити, чи людина ухилянт?
Як?
Дати випити коньяк Тиса. Якщо людина захлину...
Я не знаю такий коньяк.
Як... Ну, є такий коньяк. Якщо захлинеться, то ухилянт. Яка у Петра Олексійовича улюблена конфетка?
Яка?
Марина Порошенко.
Марина Порошенко.
Ну, ні, ну так некрасиво. Ну це некрасиво, ну, ну що за...
Що пише рієлтор, коли скидає дікпік?
Не знаю.
Коли на перегляд?
<laughs>
Э, кстати.
Як називається алкоголь, від якого чешеться горло?
Як?
Кропиво. Ну, вибачте, блін. <laughs> Як називається українка, яка напалила деревлян?
Як?
Княгиня Фольга.
Як називається місце, де вирощують людей, у яких насправді бізнес є?
Як?
Шоферма.
Чому на вулиці питають "What time is it?"
Я не знаю, мене не питають.
Бо це питання часу.
Красиво.
Чому після вибуху українець не йде в укриття?
Чому?
Тому що вибух у Білгороді.
Я думав, тому що похуй.
А Дімі не смішно, Діма, ну, Дімі похуй на вибухи у Білгороді.
Ж я... Мені похуй на вибухи. Страви якої кухні готує самотній чоловік? Нахуй ти думаєш, блядь? Просто скажи, ч- якої?
Я, якої?
Грязної.
А всі забули питання, яке ти задав.
Блядь, бо що ти думаєш дохуя, дебіл?
Як в Україні називають ранкові влучання безпілотниками по російських ен пе зе?
Як?
Лото забава. Скільки з них залишилось?
Ви отримаєте квартиру в Києві.
Я п'ю за Максима Неліпу. Що спільного в буфетчиці, діджея та трейдера?
Не знаю.
Біточок.
Як невимушено, да?
Як звуть чувака, який прикидається, що вміє в пантоміму?
Як?
Псевдомім.
Борис Барський.
Вибачте, я, ви... я змінив у слові тільки одну букву і вирішив, що це піздатий каламбур.
Ладно, давайте я, я половину вип'ю.
Тобі сподобалось?
Як називає жінка Ющенка його під час сексу?
Вертки, як бджола.
Ш- Шалена бджілка, не.
А-а-а! Чувак. Чому партія Юлії Тимошенко програла на парламентських виборах?
Не знаю.
Тому що можна все на світі обирати, сину. Вибрати не можна. Тільки батьківщину.
Льоха!
За Україну! <laughs> За батьківщину.
За батьківщину, говорить. Красиво.
Все?
Да, у мене все. А що, а що у тебе?
Давай.
Дякую.
Це був двадцять третій випуск шоу «Алкоміки». Дякую всім, хто дивиться, пише коментарі, залишає ваші лайки, мені приємно, це круто. Тим, хто не дивиться, ну, краще б дивились насправді. Взагалі, пишіть в коментарях, якщо не знаєте, напишіть, як ви відноситесь до цейлонського чаю, наприклад. Мені подобається. І жарт на кінець. Як звати українського інтер'єра, який дуже любить швидкість? Гордон Дон Дон.